Доброго здоров'я та мирного неба! Я Віктор Онищенко, і сьогодні разом з експертно-правовою системою для бухгалтерів «Експертус Головбух» розглянемо, як заповнити уточнюючий розрахунок для виправлення помилок у від'ємній П Д В-декларації. Особливістю від'ємної П Д В-декларації є те, що у ній сума податкового кредиту по другому розділу перевищує суму податкового зобов'язання по першому розділу, та в результаті маємо від'ємне значення П Д В. У такій декларації заповнюється рядок дев'ятнадцятий, у якому наводиться від'ємне значення згаданої різниці, але без мінуса. У такому звіті підприємство може, наприклад, заявити про бюджетне відшкодування П Д В, а отже, помилка може вплинути і на нього. У від'ємній декларації причини помилок можуть бути такі ж, як і у позитивній декларації. Однак особливістю від'ємних декларацій є можливість впливу її показників на наступні П Д В-декларації. Через це всі помилки у від'ємних П Д В-деклараціях можна поділити на два типи. Перший із них і найскладніший – перехідні. Виникають, якщо помилка потрапила до рядка двадцять першого. Цей рядок містить суму від'ємного значення, що зараховується до складу податкового кредиту наступного звітного періоду. Звідти цей П Д В-мінус разом з помилкою переходить до рядка шістнадцять один наступної П Д В-декларації. А там помилка може вплинути на значення П Д В до сплати в бюджет, або ж за наявності П Д В мінуса знову потрапляє до рядка двадцять першого і звідти до наступної декларації і так далі. Як наслідок, одна помилка може спотворити дані кількох П Д В-декларацій підряд. Платник податку в результаті такої помилки може мати ситуації, коли наслідком є недоплата або переплата П Д В в одному чи кількох періодах, завищення чи заниження бюджетного відшкодування П Д В. Однак може бути й таке, що підприємство не заявляло відшкодування податку і помилка взагалі не вплинула на розрахунки з П Д В, розчинившись у межах П Д В мінусів поданих декларацій. Другий тип – це неперехідні помилки. Така помилка впливає разово. Це помилки, які взагалі не впливають на суму від'ємного значення П Д В у двадцять першому рядку. Наприклад, у додатку другому до П Д В-декларації неправильно зазначили звітний період, у якому виникло від'ємне значення податку.
Як правило, такі помилки у від'ємних деклараціях не впливають на розрахунки з бюджетом, якщо у такій декларації не заявлялось відшкодування П Д В. Розглянемо як приклад такої перехідної помилки з П Д В заниження суми податкового кредиту на п'ять тисяч гривень. У від'ємній декларації за липень це призвело до збільшення мінуса, який з рядка двадцять першого потрапив до декларації серпня, а з неї до декларації вересня. У даному разі помилка ніяк не вплинула на розрахунки з П Д В, але якщо її не виправити, то може вплинути в майбутній позитивній декларації. Спосіб виправлення таких перехідних помилок залежить від того, чи вплинула помилка на розрахунки з бюджетом. Якщо вона вплинула, то треба подати кілька уточнюючих розрахунків на кожний період, у якому був такий вплив. Крім таких уточнюючих розрахунків, ще й складається додаток другий, в порядку двадцять першому уточнюючого розрахунку. Також можуть бути додатки третій та четвертий, якщо заповнюється рядок двадцять крапка два уточнюючого розрахунку. Якщо вийшла недоплата П Д В, то не забуваємо й про самоштраф у розмірі три відсотки. У ситуації, коли помилка ніяк не вплинула на сплачений П Д В, складаємо лише один уточнюючий розрахунок до періоду виникнення помилки. Заповнюємо до нього також додаток другий в порядку двадцять першому. Однак, крім цього, ще треба суму помилки записати до поточної декларації у рядок шістнадцять два. Під поточною мається на увазі декларація за період, у якому подається уточнюючий розрахунок. Повернемося тепер до минулого прикладу з перехідною помилкою, що не вплинула на П Д В. У таблиці бачимо значення декларацій, які мали бути, якби помилки не було. Отже, для виправлення помилки потрібно скласти уточнюючий розрахунок до декларації за липень, у якій помилково занизили подат-, суму податкового кредиту. У поточній декларації за жовтень записати суму помилки у розмірі п'ять тисяч гривень до рядка шістнадцять два. Як наслідок, у поточній декларації сума рядків шістнадцять один та шістнадцять два виходить двадцять п'ять тисяч гривень. Це та ж цифра, яка була б у рядку шістнадцять один поточної декларації, якби помилка не виникла. Таким чином, вплив помилки з подачею уточнюючого розрахунку за липень та декларації за жовтень ліквідований.
Отже, проміжні декларації за серпень та вересень правити взагалі не потрібно. Щодо уточнюючого розрахунку до декларації за липень, то в ньому має бути сума помилки в податковому кредиті з П Д В у вигляді різниці, яка наводиться в колонці шостій. Це п'ять тисяч гривень. Також не забуваємо до уточнюючого розрахунку за липень скласти додаток другий, який розшифровує рядок двадцять перший уточнюючого розрахунку. У даному додатку вказуємо лише суму коригування та період, за який виник цей пропущений податковий кредит з П Д В. Для прикладу, хай це буде червень поточного року. З виправленням помилок через уточнюючий розрахунок до декларації з від'ємним П Д В постає й чимало інших питань. Зокрема, приклад виправлення перехідної помилки, яка вплинула на розрахунки з бюджетом з П Д В. Як заповнити додаток третій та четвертий, які пов'язані з бюджетним відшкодуванням, якщо таке було? Як виправити неперехідну помилку, наприклад, якщо у додатку другому вказаний неправильний період виникнення П Д В мінусу? Відповіді на всі ці питання знайдете в експертно-правовій системі для бухгалтерів «Експертус Головбух». До зустрічі!